Так, друзі, всім доброго вечора. Сьогодні у нас тринадцяте серпня двадцять четвертого року, вівторок. Значить, ділаю покос трави. Небагато було в цьому році. Тобто, не всі. В мене є ряди там, де мотоблоком перебиті, а є ряди, де ось, я ж кажу, мульча, да? Там, де виноград росте. О, тут мульча, і з цієї сторони мульча. А посередині я делаю покос. Тобто процентів тридцять виноградника в такому стані. Ну, мені сподобалось в цьому році. Тим, тим паче дощів не було. Цей рік трава не сильно росла. Тобто, оце вторий там, чи третій покос роблю за весь сезон. Друзі, ну я хочу вам про друге. Тобто я делаю покос, і оце вечірнє сонечко, до речі, зараз е, е, трошки більше, ніж сьома година веч-, вечора. Дивіться, як вона, ну тут вона не так все виблискує, а тут вона блищить. Блищить і каже: Віталя, сніми мене, сніми мене, покажи мене людям, яка я гарнюня. Це форма загорулька богема, друзі. Я вам показую, яка ж вона гарна. О, кожен рік я вам показую. Радує вона мене шикарними врожаями, гарною ягодою, гарним смаком. Тут мускат. Мускат, як на мене, він тропічний такий. До речі, це в мене прививка, друзі. Прививка зроблена на такий старинний був сорт, світлий, молдавської селекції. Ну, такі вона показує результати. Я висадив чотири кустика корневласних, тому що вона мені особисто подобається. Там вже різні думки ходять про неї. Да, я чую, виноградарі там висловлюють. Ну, якщо вона мені не подобалась, я б чотири кустика б не садив би її. Ну, хочу сказати, що завжди я їй показував оцю прививочку, а в корні собственному варіанті вона раніше, на, на, ну, на десять-дванадцять днів в цьому році раніше я там зірвав. Ну, але ж там нагрузки не було, правда, такої. Тут кругом по дві грони, ось ви бачите, одна, втора грона, ось, да? Дивіться, ось одна, втора грона. І є такі ягодки, що ось доходять, але ж вони вже завдяки тому, що таке, цей год такий, сильна така спека, сильна така висока сонячна активність, то вони вже, їх вже можна спокійно зривати, ці грони. Мабуть, завтра вже потрішки буду, буде вона вже зніматися. Форма врожайна, друзі. Дивіться, у мене ось тут прививка, це кордоном я зробив, кругом на сучки ріжу воно. Ось, бачите, пеньочок. Одна, дві, ось, одна, дві брунічка. І по дві гронки, вона навіть з перших бруньок залажує. Оце, отаке в неї запилення, тут нічого не марафетилося. Якщо є тут де-то горошок, він такий не критичний, ось такі маленькі ягодки. А в цілому, друзі, в цілому, ну така оця грона, в цілому Е, все нормально. А, а тут навіть три грони, ось, дивіться. Одна грона, ось, бачите, така, в принципі, втора грона. І воно третя грона, ось ще й висить, ось ще видно. Да? І так, богема. Як на мене, дуже симпатичний, смачний виноградик. Тобто сонечко зайшло, вже бачите, вона не так виблискує. Вспів, вспів <laughs> все ж таки показати. Так, друзі, ну, дякую за перегляд. Всім бажаю міцного здоров'я, мирного неба. До зустрічі. От, бачите, є одна ягодка така. Покажу вам ще, давайте консистенцію м'якоті, ну ось зірву. І ось вже без сонечка. Отака ягодка в неї. Зараз я надкусю. М-м. Откусив такий сок.